Сьогодні маємо ексклюзивного гостя у маркері подій, надзвичайний повноважний посол України, зокрема у Польщі, багатолітній, і виконуючий обов'язки міністра закордонних справ у дві тисячі чотирнадцятому році Андрій Дещиця разом з нами. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, вітаю слухачів.
Пане Андрію, з історичної перспективи я вітаю вас так само з тим, що ви є найкрутіший промоутер шоу-бізнесу зі всіх українських дипломатів за всю історію України, бо саме вам вдалося а, зробити міжнародним хітом популярну харківську футбольну пісню про Путіна і ла-ла-ла-ла-ла-ла. Нагадаю, це були події на початку російського вторгнення в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді е, два мільйони підписників на YouTube, це було за лічених там півтора місяці ви назбирали прихильників, так що ви ще, крім того, зірка Ютуба. І, е, і що ви тепер з перспективи, коли на вас налетіла частина дипломатичного корпусу, пробували там щось хейтити, критикувати, ну ви виявилися праві на мільйон відсотків, то що скажете тепер їм?
Ну, так, дивіться, ну, по-перше, я нічого такого надзвичайного не сказав, просто сказав правду. Або повторив правду. Це по-перше. По-друге, через вісім чи вже дев'ять років бачимо, що е, якщо це використати е, іншу ще таку російську, здається, пісню е, «Каким ты был, таким остался», а може навіть ще став гіршим. От. І, на жаль, е, в чотирнадцятому році ми ввійшли в війну. І вже всі ці дипломатичні реверанси, вони не були ефективними. Треба було застосовувати якісь нові методи висловлювання. Зрештою, час від часу Лавров теж це робить. І єдине, що на нього діє, щоб зупинити, така сама відповідь, така сама брутальна відповідь.
Угу.
І тоді він стає тихо. Тому я думаю, що, зрештою, ну, сталося так, що це розійшлося по світу, але е, я не планував шоу кар'єри, <laughs> бізнес, але, е, але так склалося. Добре, що воно пішло у світ, і тепер світ знає правду.
Ну так, власне, і японською, і іспанською мовою я чув з Мексики, так що воно хай, хай співають, бо це правда. А ми до моменту сьогоднішнього підійдемо з вашим фаховим аналізом. Отже, маючи за плечима чималий дипломатичний досвід в Польщі, ви маєте найвищі нагороди, наскільки я знаю, як дипломат від Польської Республіки. Бо за вашого, за ваш час якраз роботи послом в Польщі було створено і е, тристоронній батальйон наш з литовцями, бригада, точніше, так? Чи, чи бригада українсько-польсько-литовська.
Бригада, бригада.
Ну і Люблінський трикутник теж пам'ятаємо, як е, абсолютно цікаве геополітично східноєвропейське отаке утворення, яке є доброю площадкою для великих перспективних проєктів. Все це у вас за плечима.
В двосторонніх відносинах Генеральне консульство у Вроцлаві відкрилося, що дуже важливо.
Так, теж, та, теж пам'ятаємо. Отже, це все, це все сторінки, які дозволяють нам до вас звернутися як до фахівця, тому що за результатами останніх виборів до Сейму, ем, а самі вибори були позначені великою кількістю скандалів.
Там дуже багато людей наших.
Я не про внутрішньопольські політичні скандали, а саме ті, які зачепили Україну. Бо не секрет, Польща дуже по-союзницьки з першої хвилини повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомагала Україні, українцям. І, і тут раптом ці скандали, і бачимо, що за наслідками виборів, поки вони формують уряд, кабінет міністрів там і, та, і свою більшість, все одно якогось потепління і покращення немає. Ні на фермерсько-зерновому напрямку, ні на інших. Отже, що в нас? Ми, ми втратили ці стратегічні ланцюжки навіть попри те, що вибори завершені?
Ну, дивіться, тут треба розкласти це питання, ці висловлювання, зрештою, абсолютно вірні зауваження, що ви зробили. Але е, перше, що дуже важливо, це справді Польща дуже допомогла Україні на, в перших днях, тижнях, місяцях широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. І ця допомога була е, і е, на рівні суспільному, е, локальному, центральному, державному, міждержавному. Це була дуже велика підтримка і допомога. І це, за це ми маємо бути дуже вдячні, тому що це був такий наш серйозний тил, серйоз, серйозна підтримка. По-друге, і справді ці відносини були щирі, і поляки нас приймали, наших громадян приймали дуже щиро, їх запрошували до себе додому, спілкувалися з ними, давали все, що необхідне, і, і одяг, і їжу, і, і кошти, і машини, допомагали влаштуватися в садочки дітям, школи, на роботу якось. Ну, це була насправді така е, широкомасштабна людська допомога. А друге, це те, я думаю, що вона насправді так довго тривати не може, тому що, ну, е, скільки би, ну, відкрито і щиро, і щиросердечно не допомагати, все одно воно, ну, час від часу вичерпується цей запас енергії, і цей запас, зрештою, коштів також.
Е, і е, я думаю, що наші громадяни також поступили правильно, тому що вони почали самі на себе вже заробляти. Ну, з того, що я знаю, десь біля вісімдесят відсотків наших громадян працюють, е, заробляють кошти для себе, сплачують податки в польський бюджет, утримують свої сім'ї, винаймають мешкання. Так що вони абсолютно стали незалежними. І тому такого рівня емоціонального в двосторонніх відносинах довго тривати не могло. Але <clears throat> крім цього, насунулися нові проблеми, які, яких ми не очікували, крім тих старих, які ми не розв'язали до кінця, але зняли з порядку денного. Це питання е, історичної політики, це питання е, автомобільних дозволів, це питання кордону, е, це питання українських шкіл в Польщі. Вони просто відсунулися трошки в сторону, е, ну якби не, не з порядку денного не зняті, але опустилися трошки на, на нижчі позиції. Але появилися нові, появилися нові е, виклики, нові проблемні питання, зокрема українське зерно і зерно, яке е, приходить на польський ринок, і зерно, яке треба транзитом перевозити через польський ринок, через польську територію, е, а е, комунікації і логістика, зокрема портів, не дозволяє такій великій кількості це зробити. І появилися проблеми наших громадян, багато все ж таки воно їх, їм треба допомагати, та допомога йде з державного бюджету, там виплати дітям по п'ятсот плюс, виплати е, безкоштовне навчання, безкоштовне медичне обслуговування.
Угу. Пане Андрію, але подивіться, все-таки, от, е, е, ну, е, ті, хто знають історію е, Польщі і їх е, участь у єдиному, скажімо, спільному ринку Європейського Союзу, знають, що е, політична гра в інтереси польського фермера завжди була складовою внутрішньопольської політики і політики Варшава-Брюссель.
І,
Так в цьому випадку це ми винуваті, що ми неправильний момент неправильно розіграли цю аграрну карту? Чи це винуваті вибори і е, партія влади, яка є в Польщі?
бачите, пане Романе, ви мене трошки упередили, і на ті всі проблеми ще потім наклали, наклалися польські вибори. Оце все воно накопичувалося, плюс польські вибори. Ну і тоді вибухнуло, звичайно, і емоці-, емоційні якісь висловлювання, тому що партії почали боротися за свого, за свій електорат, за свого виборця.
Угу.
І ви абсолютно праві, питання зерна, питання захисту інтересів польських фермерів, вони були завжди важливі для Польщі, і для Польщі як внутрішньої політики, і для Польщі у відносинах з Європейським Союзом, і для Польщі у відносинах з сусідами. І я думаю, що вони так швидко не зникнуть з порядку денного, навіть якщо в Польщі зміниться зараз уряд.
Якщо поміняється уряд.
А чи зміниться він? О, давайте отут подивимося детальніше.
Зміниться, ну це інше питання. Але я хочу просто сказати, що тільки звернути увагу, що, звичайно, є великі очікування, що ці всі емоційні висловлювання, які були під час передвиборної кампанії, вони будуть залишаться в минулому, опаде трошки цей пил гарячий, і, е, зрештою, сподіваюся, що буде новий уряд, який більш прагматично і конструктивно прийде до вирішення цих проблем. І тому в нас є перспектива.
Добре, у нас є дві складові.
Тепер, тепер можемо поговорити про новий уряд.
Дивіться, пан Андрій, давайте, у нас дві складові є. Польська складова і українська складова в цих всіх, бо це міждержавні стосунки. Давайте перше з польської поставимо акценти, бо як би там не було, чинний президент, так чи інакше, це президент, який йде нога в ногу з партією влади, тобто з ПІСом. Маючи, враховуючи фактично дві складові, а саме роль Качинського, як такого собі тіньового кардинала Рішельє в польській політиці, так і позицію ПІС як переможця виборів. Бо а по абсолютних цифрах ПІС перемогли на цих виборах. Але щоб скласти стійку парламентську більшість Кабінет міністрів, тобто уряд, ну тут якось, ну не знаю, може в мене не виходять ці пасочки скласти, судячи з того, хто пройшов до Сейму. Може у вас складеться, і ви нам покажете, що і Анджей Дуда, і Качинський зможуть сформувати за результатом виборів свій уряд.
Ну, виглядає так, що вони не зможуть цього зробити. В парламент війшли п'ять політичних сил. ПІС, Право і справедливість, яка найбра-, набрав найбільше голосів, що сто дев'яносто чотири мандати, опозиційні громадянська коаліція, Третій шлях, який складається з двох партій, Селянської партії і партії Шимона Головні двадцять п'ятдесят, і Нова лівиця, блок лівих сил.
Угу.
І п'ятою політичною силою є Конфедерація, крайні права, ультраправа, до речі, з досить різкими антиукраїнськими висловлюваннями, які мають вісімнадцять голосів, вісімнадцять мандатів. мандатів. А разом всі, для того, щоб мати більшість в парламенті, потрібно мати двісті тридцять один голос. ПІС точно не зможе об'єднатися з опозиційними партіями, принаймні вони вже це, про це заявили, що вони не хочуть це робити. І зрештою вчора, після консультацій з президентом, бо президент проводить консультації з кожною політичною силою, для того, щоб зрозуміти, хто має яку підтримку і кому довірити право, надати право формувати уряд. І Конфедерація також заявила, що вони не хочуть формувати уряд з правом і справедливістю. Тому, незважаючи на те, що вони, Право і справедливість має сто дев'яносто чотири голоси, навіть якщо би Конфедерація, бо це найбільш близька по духу їм сила, увійшла в цю коаліцію, то вони би набрали, якщо я не пам'ятаю, не помиляюся, десь двісті двадцять голосів. Цього було б все одно замало. Ще треба було б когось взяти.
Більш так по духу їм підходить польська селянська партія, але вони також сказали, що вони не готові йти в уряд, що вони готові е, працювати разом, співпрацювати разом з цими опозиційними тепер коаліційними своїми партнерами, громадянською коаліцією.
Тобто ера ПІС, ера ПІС закінчена політично чи ні?
Ну, давайте почекаємо, все ж таки інтрига триває, а раптом ці опозиційні партії все ж таки не домовляться і не створять єдину програму, не домовляться про розподіл міністерських портфелів. І може бути так, що хтось з цих трьох політичних сил, які насправді складаються з одинадцяти політичних партій, може відокремитися. І вони мають право це зробити.
Угу.
І може ПІСові вдасться їх перехилити, перетягнути на свою сторону, перекупити, пере-, переконати.
Перек... Перекупити. <laughs> Так. Добре. Ну, так.
От. І, і хоча, хоча шанси дуже і дуже малі. Тому, тому, і тому, власне, лідери політичні цих опозицій заявляють, що президент не відтягував е, час, хоча він має право тридцять днів на, е, до часу формування, е, скликання, перепрошую, нового парламенту, він не мусить визначати нового кандидата на прем'єра.
Угу.
Він може це зробити після тридцяти днів, після того, як буде вже новий парламент, проведе свої перші.
Ну, але час йде. Дивіться, пане Андрію, час йде.
Але час іде, час іде.
Так.
І тому вони натискають трошки, давайте, ну, все одно ж все зрозуміло. По цифрах виходить, що опозиція виграла, і ПІС не має шансів вже далі бути при владі.
Угу. Добре, а оця конструкція, яка поки що теоретично вимальовується, конструкція, коли президентом теж залишається до наступних президентських виборів Анджей Дуда, а, наприклад, в Сеймі буде Дональд Туск і коаліція довкола нього. Чи це в...
Ну, навіть не в Сеймі, Дональд, Дональд Туск може бути прем'єр-міністром, може бути, скоріш за все, і буде, скоріш за все буде прем'єр-міністром.
навіть таке може бути, да? А як... Ага, ну дивіться, тобто є дві, два варіанти. Або, наприклад, там е, Анджей Дуда як президент і Туск як лідер, ну, скажімо так, е, ко, е, коаліції парламентської, яка зовсім на інших платформах стоїть. Це одна модель, але швидша модель, ви кажете, все-таки він прем'єр-міністр, а більшість є якраз від громадянської платформи. Це, чи це означає, що Польщу буде роздирати політичний конфлікт і криза як мінімум ще два роки?
Так, так. Це буде важке співжиття е, більшості в парламенті, е, яке стоїть на іншій платформі, і президента Польщі, який, е, ну, він виходить з ПІСу, він, він своє, своє походження пісівське не відкинув зовсім. Він вийшов з партії, коли став президентом, але зв'язки з партією, звичайно, у нього залишилися.
Угу.
І я думаю, що це протистояння жорстке достатньо буде, ну, впливати на польську політику. І внутрішню, і до певної міри.
А як Качинський буде діяти?
на зовнішній.
Дивіться, а як буде діяти Качинський? І там багато нам в пресі польській, в ту, яку не встигли загнати під е, цензуру виборів, так, було багато розказано, що фактично, ну, тіньовий прем'єр, який з задньої сидіння своєї авто керує Польщею, так про Качинського писали. Яка буде роль Качинського після того, як от поміняється архітектура влади?
Буде дуже багато залежати від того, чи сам Качинський хоче ще далі е, бути в політиці і робити якусь політичну кар'єру, хоча він дуже багато і так вже досягнув і багато чого зробив.
Угу.
Тому що, ну, по-перше, вік, а по-друге, насправді в ПІСі не все так спокійно, як видається. Тому, коли ПІС був при владі і коли Качинський міг е, е, ну, контролювати ці протиріччя або врегульовувати ці протиріччя, які виникали в ПІСі, перш за все, між там, з прихильниками Моравецького прем'єр-міністра чи прихильниками Зьобро, який є міністром е, юстиції, справедливості, то е, коли вони були при владі, це можна було робити. Коли вони будуть зараз в опозиції, я не виключаю, що і в самому ПІСі почнуться певні, ну, розбіжності проявлятися, і це буде дуже багато залежати від того,
Може бути розкол або посипеться партія, так ви вважаєте?
або, та, або поділена, вони можуть стати більш так, так роздрібненими.
Угу.
Хоча, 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 звичайно, їхній, їхній електорат, який вже, ну, десятиліттями на рівні тридцяти відсотків буде залишатися, він, він, він буде підтримувати цю, ці партії.
Економлю, так. Ми економлю час, бо нас його небагато, а в мене три дуже важливих питання ще є.
Я спробую коротко.
<clears throat> Перепрошую. Да, пер, перше, яке мене цікавить. Як зміна цієї архітектури і, можливо, захід Польщі в таку дворічну політичну турбулентність, як це вплине на е, Варшава-Київ стосунки?
Я думаю, що в будь-якому випадку це вплине е, позитивно, зміна уряду в Польщі вплине позитивно, тому що, по-перше, е, е, уряд новий має можливість з, е, не має ніяких попередніх нашарувань і зобов'язань, і він декларував підтримку України і має можливість з чистого листа починати співпрацю з Україн-, українським урядом, від, від, ну, не починати, а продовжувати цю співпрацю. Це по-перше. По-друге, цей уряд, який буде, він буде проєвропейським, тому що Туск, ну, є проєвропейським політиком, і, і тому лінія по Європейського Союзу по відношенню до України буде тільки посилюватися Варшавою і новим польським урядом.
Угу. Так, так жартували на під час виборчої кампанії, що Польща в... інтегрувалась в Європейську унію, а ПІС з Качинським ніколи так цього й не зробили. Ну, це такі жарти були, пам'ятаєте, виборчі. Добре, ще два, два важливих моменти. Момент е, перший, він стосується... Ну, от нещодавно була Кримська платформа, так? Міжпарламентська вдруга вже відбувалася в Празі. І дуже е, демонстративно, по-перше, збільшилась кількість підтримки. Були делегації, представники різних держав, які підтримували традиційно на Кримській платформі. Ті, хто не змогли приїхати фізично, відео е, зв'язком підтримували. І вперше ми побачили абсолютно дивну річ. Якщо першу Кримську платформу особисто відвідав президент Польщі Анджей Дуда, і всі це відзначили, бо це на президентському рівні було, то цього разу не те, що делегації не було, навіть звернення відео не було. Чи це означає, що особисто президент Анджей Дуда, ну, скажімо так, остаточно образився після виступу президента Зеленського, який в Нью-Йорку тоді на асамблеї, ну, фактично його прирівняв до якогось Орбана, назвавши, ну, кор- корисним союзником Путіна?
Ні, ну дивіться, по-перше, це була парламентська, парламентський вимір Кримської платформи, і я думаю, що враховуючи ситуацію в Польщі, коли фактично вже відомо, що ПІС не може мати більшості, і, скоріше всього, спікером парламенту не буде представник ПІСу, ну, якось їм було, напевно, незручно робити цю, ну, було зрозуміло, що вони, що, що, що їхні, що це би було би вдогонку. Хоча, насправді, для стратегічної підтримки, для стратегічного бачення варто було це зробити. Зрозуміло, навіть якщо ви не залишаєтеся на посаді, ну, варто показати, що ви підтримуєте цю платформу. Ну, я не думаю, що це, я думаю, що це більше тактичний момент, ніж далекосяжний момент, і з цього можна витягувати якісь наслідки, що там Польща не буде підтримувати Кримську платформу чи Україну, в тому числі Дуда там образився. Я думаю, що після формування уряду ці, ці відносини будуть налагоджуватися.
Щоб обезпечити себе від таких міжнародних дипломатичних ляпсусів, тут проблема, на вашу думку. Я маю на увазі, знову ж таки, це висловлювання, на яке різко відреагували всі кола і польського політикуму, і навіть просто суспільство, і медіа. От коли було раптом в один ряд поставлено президента Польщі Анджея Дуду і Орбана. Хоча й жодного прізвища не прозвучало, але це ж з виступу Зеленського було зрозуміло.
Так, ну, тут не, ну, там не прозвучали прізвища, я би, я би так на це не...
Так, так. Але я маю на увазі, так, так відшифру...
Це так трошки, трошки, пане Романе, на, на злодію шапка горить. Тобто це так, ну, ні, не, не точно, не обов'язково.
Ага. Ну так, але бачите, медіа відшифрували ці прізвища буквально зразу на, в, в перші ж години реакції після цього виступу. Мене просто цікавить більше Не так вже реакція, бо вже відбулося, як убезпечення України від абсолютно повторення подібних ситуацій. Тут проблема якогось ідіота, який написав і підсунув президенту отаку каряве формулювання, чи це особистий ляпсус президента?
Ну, я думаю, що ні. Ні, я думаю, що тут все ж таки треба дуже ретельно підходити до тих висловлювань на міжнародній арені, тому що, е, по-перше, світ вже е, не з таким захопленням дивиться на Україну, тобто мають вже появилися нові проблеми і, звичайно, Україна важливою, але появляється там і цей близькосхідний можливий конфлікт, ще більше загострення його, і е, появляються знову проблеми цієї міграції і питання реформування Європейського Союзу. І тому ці висловлювання, які йдуть в світ, вони мають бути достатньо чіткі і недвозначні. І тому я думаю, що треба буде ретельно все ж таки перевіряти або, або готувати ці матеріали, які виголошує президент.
Угу.
Краще сім разів відміряти і раз відрізати, ніж сказати багато, а потім це налагоджувати.
Ну і ваш прогноз, такий коротенький, це буквально от просто підводячи риску під нашою розмовою. А в нас зараз міжнародна політика існує далі Офісу президента. В нас ем зе ес зараз веде дипломатію воєнного часу? Чи все в ручному управлінні віце-президента, хоча в нас такої посади нема, Андрія Єрмака?
Ні, ну дивіться, звичайно, що Міністерство закордонних справ працює, і, і, і міністр дуже багато робить, дуже багато зустрічей, і дуже багато поїздок, і е, нові форми співпраці, це хоча б засідання е, міністрів закордонних справ е, е, країн-членів Європейського Союзу в Києві, це такого раніше не було.
Угу.
І посли наші дуже активні. Тобто я вважаю, що Міністерство закордонних справ працює. Можливо, його не видно.
Тоді що робить, тоді що робить обраний всім народом на прямих виборах, це я отрую, це такий жарт, знаєте, глава Офісу Андрій Єрмак. Бо він всюди в міжнародних платформах, від безпекових до абсолютно тонких дипломатичних. Що він там робить і чому йому дозволяють це робити?
Ну, якщо він має силу, енергію і бажання, і, і нові підходи, і ідеї, і щось може результативно принести, то кожна, кожна поміч дуже добра. Але е, я думаю, що так чи інакше е, ці канали співпраці і безпосередні контакти, які є між міністрами, між міністерствами, між послами нашими і їхніми відповідниками в країнах, вони е, незамінимі, і їх ніхто не підмінить, і в тому числі І, і Андрій Єрмак їх не підмінить. Тому ця проста щоденна робота відбувається. То, що ми, може, бачимо на великих форумах, е, е, там, е, на засіданнях якихось чи висловлюваннях е, главу Офісу президента, це одне, але ця робота робиться важкою щоденною працею дипломатів. І за це їм велика подяка, тому що без цього нашого дипломатичного фронту втримати підтримку України було би дуже-дуже важко.
Так, ну, давайте поставимо три крапки, ми обов'язково продовжимо розмову, бо є ще інші виміри, є міжпарламентська дипломатія, є культурна дипломатія і інші речі, про які хотілося би поговорити з вами, пане Андрію. Це да, залишимо на другу серію. А сьогодні вам подякуємо. Нагадаємо, з нами був дипломат, наш повноважний посол в Республіці Польща Андрій Дещиця.
Дякую.
Ну і пан Андрій теж, нагадаємо, був, виконував обов'язки міністра закордонних справ дуже важкий переломний рік історії України. До нових зустрічей. Дякую.